Усім привіт, дорогі друзі, з вами Марк, но я не можу говорити букву Ю, і ще я проходжу Майнкрафт. У мене вот такий от інвентар. Да, що в мене корона є? Значить, типа я король. Типа да. Майнкрафтовський. Хоп. Майнкрафтовський. І Майн. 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 Ага. Ага. Блин, я заблукал. Ой. Ой, в смысле? А, визер. Скелет. Ну, капец.
Огурца себе найди.
Кого?
Крипера.
В Незері кріпери не водяться. Вони вообще-то не в Незері вообще. Ой. Ну, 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 ну. Отстаньте від мене, пігліни. Ну, зомбі пігліни, яка різниця? Мені треба. Зомбі пігліни, мені щас треба тікати. Якнайшвидше звідси. Я вже давно зробив око Ендера. Тепер я буду робити зілля. Да, вроде бы там запретної букви нема, но все равно чувствується, як будто вона там є. Це самий тяжкий челендж, який я тільки робив на своєму каналі. Надіюсь, ви под... Да. Моя сестра каже правду. Ага. Я вже забув, що я хотів сказати.
Браво.
Угу. Ну так вот, я вспомнил, що хотів сказати. Надіюсь, ви поставите лайк.
Підписуйтесь на канал.
Да, і підпишетесь на канал. Так як <laughs> це досить тяжкий челендж, а це ще буде досить довго. Да, я сказав «й», но це була така пауза, типа, щоб, ну, ви поставили лайк і підписались на канал. Ну, чому так лагає все? В принципі, це почти нормально. Я багато чого повзивав, багато чого поставив, багато всяких блоків. І тепер отак лагає. І тут у мене даже американські горки. Ну, не.